Вітаю вас, малята, в рубриці «Сім'я – це найдорожчий скарб». На минулій відеозустрічі ми складали схему сім'ї за допомогою кружечків. Ви впоралися з завданням. Дуже було приємно слухати ваші розповіді про сім'ю. Дякую за ваші відео та світлини. А сьогодні ми продовжимо розмову про сім'ю та вирушимо разом у віртуальну подорож навколо світу. А що ж означає віртуально? Це пізнання світу, не виходячи з дому, сидячи в кріслі перед монітором разом з усією сім'єю. Діти, а чи є в вашій сім'ї така традиція дарувати подарунки один одному? Я впевнена, що є. В моїй сім'ї також є така традиція. І ось подивіться, що подарував мені мій дідусь. Це дуже цінна та цікава річ. Це глобус. Діти, а що ж таке глобус? Хто знає? Глобус – це зменшена копія нашої планети Земля. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору найбільше ми бачимо на глобусі? Якого? Правильно, синього кольору. Що ж позначається синім кольором? Синім кольором позначають, правильно, воду. А що позначають жовтим кольором? Жовтим кольором позначають пісок. Що ж позначають коричневим кольором? Коричневим кольором позначають гори. А що ж позначають зеленим кольором? А зеленим кольором позначають ліси. Діти, а що ж таке Земля? Земля – це планета, на якій живуть люди. Вони всі різні і за зовнішністю, і за способом житла. А ще всі люди на землі, можна їх поділити на дорослих та дітей. А чи хочете ви познайомитись з дітьми інших країн? Тоді запрошую вас у казкову подорож.
Зараз ми спробуємо розслабитися, відпочити та помріяти. Всідайтесь зручненько, як вам хочеться, заплющуйте очі, розслабтесь, уявіть себе пташкою, яка літає високо в небі. Можливо, це лелека, а може чайка, синичка, а може орел. Ви відчуваєте приємний подих вітру, адже мчите йому назустріч, відчуваєте легкість і спокій. Ви вільні, щасливі, бо маєте змогу побувати там, де найбільше хочеться, в будь-якому куточку нашої планети. Ну що ж, вся сім'я поряд. Тоді починаємо нашу подорож. І ось я прокручую наш глобус ось так. І перше місце, де ми знаходимося, оп, це, звісно ж, наша Україна. Це наша країна, її столиця Київ. Діти, наша країна знаходиться у Європі. Це така частина світу. Ось подивіться, ось вона. А ось так виглядають діти, які живуть в Європі. Давайте звернемо увагу, який у них колір шкіри та яка форма очей. Ми з вами також європейці і схожі на цих дітей. Але існують ще інші частини світу і живуть там різні сім'ї з своїми малятами. Одні з них дуже схожі на вас, але є такі, що відрізняються кольором шкіри, формою очей. Вони розмовляють по-різному, вдягаються по-різному, співають різні пісні, живуть в різних будинках, їдять різні страви. І ось наша подорож продовжується. І ми з вами потрапляємо на ще один континент. Ой, що ж це за континент? А це, діти, Азія. Зверніть увагу. Вона знаходиться разом з Європою. Ось тут. А ось так виглядають діти, які живуть в Азії. Зверніть увагу на їхні особливості, на колір шкіри, на форму очей.
Ну що ж, наш глобус крутиться далі, і ми потрапляємо ось сюди. А це, діти, Африка. Це такий континент, де завжди дуже жарко. На ньому росте дуже багато різних рослин, мешкають різні тварини. А давайте подивимося на діток, які живуть в Африці. Чим вони відрізняються від нас? Вони мають темний колір шкіри і вдягнені дуже легко. Ну що ж, подорожуємо далі. Наш глобус крутиться. Діти, і ми потрапляємо з вами на ще один континент. Ось сюди. Діти, а це у нас Америка. Діти, є Америка Північна і є Америка Південна. Там живуть люди і називаються вони американці. У них також є сім'ї, у них є і бабусі, і дідусі, і дітки, і онуки. Ось подивіться, як вони виглядають. На кожному континенті є багато різних країн, і в кожної з них є свої традиції та сімейні звичаї. Одні сім'ї люблять подорожувати, інші рибалити, готувати смачні страви, вирощувати різні рослини, доглядати за тваринами. Всі люди на планеті Земля однакові. Вони мають однакові права, хоч і відрізняються виглядом, і називаються залежно від міста існування. От, наприклад, в Америці живуть люди, які називаються американці. У Китаї, зараз я вам покажу Китай. Ось така країна. В Китаї китайці. В Японії є такі в нас острова. Японія. В Японії японці. А в Італії італійці. А в Україні, ось наша рідненька Україна зеленим кольором. А в Україні живуть українці. Україна – це наша батьківщина, це місце, де ми народилися і де живемо разом із своїми сім'ями.
На цьому наша віртуальна подорож навколо світу закінчилася. Я впевнена, що вам сподобалось і ви намалюєте нам свої спогади. Я пропоную вам намалювати маленьких мешканців планети, але не портретами, а у вигляді квітів. В народі кажуть, діти – це квіти. Вони гарні, тендітні, не схожі одне на одного. Тож намалюємо малюнок і назвемо його «Моя земля квітуча клумба». А на наступній нашій відеозустрічі ми поринемо у космічний простір і дізнаємось багато цікавого. До зустрічі, малята!